Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас Водолій на листопад місяць. Але перед тим як почну, будь ласка, хто дивився попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас програлись. Мені цікаво, відповідно, я веду статистику, ну і аналіз також. Дякую. Ну, тепер почнемо. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Водолій у листопаді цього року? Хай скажуть руни правду. Геба. Феху. Турісас перевернутий. Беркана. Інгус. Вунья. Ох ти, а руни ще ті випали. Добре. Дякую за відповіді. Гаразд, і фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню. Що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Водолій у листопаді цього року? Лаус перевернутий. Так. Єра незворотня. Пуста руна. І що? Поясніть, будь ласка. Райда. Ага. Ну що ж, загалом прогноз, в принципі, позитивний, є певні нюанси, а для когось будуть і дуже приємні сюрпризи. А може і неочікувані, ну зараз зрозумієте, про що я. Що ми маємо? <clears throat> Гебо, Феху, Турісас перевернутий. Далі Беркана, Інгус, Вуньо. Далі фінал. Лагус перевернутий, Єра, пуста руна, Райдо. Про що ми маємо? Ось Гебо, відразу у вас партнерство падає. Руна партнерства в будь-яких його проявах, якби. Це не лише про любов, це і робоче партнерство, і з друзями, і там з родичами, ну, одним словом, це все сюди. Далі, інше значення, дар від вищих сил в тому числі. Ну, це знов таки, це не значить, що у вас прям якісь там надзвичайні здібності проснуться, це може бути якась подія, ситуація, інформація, яка, відповідно, вас, ну, направить на правильний шлях, скоригує, так би мовити, ваше життя, дасть вам якусь підказку. В цьому розумінні дар від вищих сил. Ну, якщо взяти більш приземлений варіант, то це просто приємний подарунок несподіваний. Ну, не знаю, хтось там кавою пригостить, може пивом, може ще якимсь смаколиком. Ну, одним словом, це все сюди. Да й взагалі, якби, початок у вас, ну, партнерство, багато чого буде саме довкола партнерства крутитись у цьому місяці. Далі, феху йде. Ну, ось вам прибуток, да.
Це певний прибуток, ну, чисто матеріальний. Ну, не знаю, можливо, як можливість заробітку додаткова може бути. Так може бути і отримання просто якоїсь там премії, бонуса, ну, щось такого. Точно матеріальне, точно фінансове. Ну, до речі, оце от може бути якийсь уже, ну, якщо сама по собі Гебо, це якийсь такий невеликий подарунок, то оце вже може бути щось таке більш суттєве, відповідно, в матеріальному плані. Що саме хтось вам щось таке цікаве подарує, вже більш суттєве матеріальне. Це один аспект, але ж тут є аспект інший, власність нематеріальна, тобто якраз стосунки. І тут дивіться, це перша руна футарку, тобто, якщо взяти стосунки, тут два варіанти може бути. Обнулення якихось стосунків, це один із варіантів. Інший варіант – оновлення, ніби як початок чистого листа. Ну і взагалі, якби як початок нових стосунків може бути, оце от, відповідно. Цікаво. Ну, озвучую всі варіанти, у когось так програється, у когось інакше. Відповідно, дивиться багато людей. Далі. Тобто дохід у вас ось є, да? Але Турісас перевернутий. Певна є якась прихована агресія, внутрішня якась агресія, щось ви десь себе стримуєте, якесь у вас внутрішнє зло є, так і хочеться сказати, да? З одного боку. З іншого боку, це обмеження певних можливостей. Тобто не всі дороги вам відкриті, як то кажуть. Зокрема, щодо фінансів. Тобто, знаєте, ага, ніби ви як заробили, да? Але заробіток той, ну, чомусь зразу не зможете отримати. Будуть якісь затримки от з цим. Ось в такому плані. Ну і загалом Турісас перевернутий, це також загроза чого? Сварок і конфліктів. Відповідно, поряд руна феху. Відповідно, якщо ви там комусь щось позичали або що, ну подумайте, чи варто позичати, якщо будуть просити, а якщо вже попросили і там просрочують повернення, ну, на фоні цього можуть бути сварки. Ну, якщо взяти зв'язку, якщо взяти руну окремо, то взагалі просто, ну, будемо так казати, загроза певних конфліктних ситуацій. Ну, відповідно, тримайте емоції при собі. Яка тут порада? <clears throat> Далі. Беркана. Пряма в даному випадку. Ну, добираємося до цікавого. Тобто, попри обмежені можливості якісь, да, у вас все рівно ріст і розвиток. Знайде ті можливості, які у вас є, ви використаєте по повній. Будемо так казати, воно вам ріст, розвиток дасть, прогрес, рух вперед. Оце все про Беркану. Мало того, Гебо, Беркана також. Плодотворне якесь у вас партнерство. Да? Відповідно, знов таки, це не обов'язково любовні стосунки, це партнерство в широкому його значенні. Хоча в даному випадку тут більше все-таки на любов завертають.
Але не лише, я повторюсь, тут не лише про любов. Ну, тобто, да, ріст партнерства як таке. Далі, а оце вже цікаво йде. Беркана Інгуз, а це вагітність. Це вагітність, якщо так. Ну, відповідно, <laughs> якщо плануєте, якщо чекаєте, отримаєте. Якщо не плануєте, ну, всі дорослі люди, всі знають, що треба робити, щоб незапланованої вагітності не було, правда? Якщо так. Якщо не плануєте, відповідно. Ну, загалом, тобто, ріст, якщо взяти ще інший аспект, також ріст певних можливостей фінансових, адже Інгус – це про достаток. А? Відповідно. Ось. Тут у вас Феху Інгус, також потужна зв'язка, такий, знаєте, хороший достаток, хороший прибуток, якщо так. І Беркана Інгус, а це ріст можливостей саме заробітку. Ну, тут як про підробіток може бути, так і про якийсь пасивний дохід, ну, щось таке. Ну, все сюди, все в цей бік. Якщо так. Далі, і Вуньо по фіналу. Ну, ось у вас радісні емоції, святкування у вас, здійснення мрій в якійсь мірі. Ну, я ж кажу, якщо вагітність була мрія, ну, здійсниться. Якщо мрія була там певну суму там накопити, чи там якусь масштабну покупку зробити, ну от, схоже, що також у вас, якщо воно ще не збудеться, то ви суттєво наблизитесь до того, да? Хоча по таким рунам то й збутись може. Ну, і взагалі, якби, удача, удача, святкування, радісні емоції, знаєте, хороший настрій, це все сюди, це все сюди. Ну, відповідно, це сказав, матеріальна складова в тому числі. Тобто, <clears throat> ось, якщо взяти, що певні у вас обмежені можливості йдуть і певна якась внутрішня агресія, то по фіналу все рівно, ті, я ж кажу, ті можливості, які у вас є, ви добре використаєте, і якби буде радість у вас із того. Знаєте? Тобто, це така зв'язка, що десь не пішло, наприклад, зразу, і ви там розізлилися, а там не пішло, облом. Але по факту пішло в другому місці, і потім ви навіть зраділи, що так сталося, не інакше. Знаєте, отака от іде, таке пояснення мені йде. Ну, позитивно, дуже-дуже навіть. Далі, що ми маємо? Ну, це особливо рядок. Ну, попередив, да? Ну, або навпаки, радісну звістку приніс. Тут уж кому як. І фінал. Лагус перевернутий, Єра, Постаруна, Райдо. Лагус перевернутий. Ні, це не про ухід в кращий світ, на щастя, це про інше. Це про те, що є певний хибний вектор, втрата енергії, якась розпилення енергії. Тобто, ну ось у вас тут певні обмежені можливості йдуть, ось.
Відповідно, вам треба вибрати, кудою рухати, що робити, розставити пріоритети, щоб оце от не гнатись за двома зайцями зразу, будемо так казати. Робити поступово в порядку пріоритету, щоб не було цієї втрати енергії. Відповідно, ну, непотрібної втрати енергії, назвемо так. Мало того, це порада слухати саме розум в даному випадку, тому що інтуїція щось вас може підвести, завести в якісь нетрі. Відповідно, розум і логіка, ось ваші найкращі друзі, відповідно. Далі, Єра. Ну, по результату маєте, якби, вийти на світ Божий, так би мовити, так? Тобто, це завершення, якщо взяти так, це якраз завершення циклу чого? Хибного руху, не того вектору, трати енергії. Тобто, ви нарешті усвідомили, що вам, куди вам іти, що вам робити, і ось у вас новий виток почався, новий цикл, відповідно. Ну, мало того, це урожай, да. Всі три руни ось матеріального, будемо так казати, напрямку, всі три руни в ряд. Трійки я зазвичай не дивлюсь, ну, але тут варто звернути увагу. Тобто явно матеріальний аспект прослідковується, як результат урожай чисто фізичний вашої якоїсь діяльності. Ну, матеріальний урожай, якщо так, візьмемо так. Далі. Ну, хоча тут цикл може, ну, як по неприємностям певним я сказав, це завершення, якби початок нового. Тут ось якесь там партнерство, обнулення йде, да? Чи то початок нового, теж чистого листа. Теж, в принципі, в значення руни Єра дуже і дуже навіть вписується. Тобто це у вас будуть цікаві події. Ну і далі, пуста руна. Вищі сили, да, я не даремно їх згадав. Вищі сили за вас, відповідно. Але це і певне прикриття інформації, готують вам певний сюрприз, в тому числі. Ну, приємний, судячи по тому, що я бачу. Тобто, дивіться, якщо взяти так, ось у вас іде завершення циклу під проводом вищих сил, відповідно. І яке вам що відкриває? Нові дороги, нові можливості, якщо хочете. Ну і, до речі, райдо, оце от пуста руна райдо, це може бути якась незапланована поїздка, незапланована подорож також. Тобто, з'явиться якась нагальна потреба кудись, відповідно, їхати. Ну, знов таки, це не обов'язково за кордон, да? Та й за кордоном у нас зараз трошки виїзд, ну, самі знаєте, так? От, а це може бути просто там необхідність якесь інше місто там поїхати, по щось, чи щось в такому плані. Там до рідних, близьких поїхати, там, ну, одним словом, не якась незапланована поїздка, тут чисто фізично йде пояснення. Ну і відкриття нових можливостей, да, також, під проводом вищих сил. Якщо так, то вас вищі сили направлять, так би мовити, на вашу дорогу. Куди вам треба, де ваше місце, да? Якщо так.
Ну, доволі позитивно. Місяць буде вкрай насичений на цікаві події і важливі події в тому числі. Мені дуже цікаво буде почитати потім відгуки, як же ж воно збувалось. От і Богу. Ну, а раз, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!